Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у місті Суми. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати на прикладі своїх огірків, на що я мульчую ґрунт, потрібно мульчування проводити ґрунту чи ні. А також у нас пройшли дощі, і після огляду рослин я на огірках і на других культурах знайшла таке, що потрібно вже боротися з цим. І тому хочу вам показати, якщо вам корисна буде моя інформація, і хтось може буде використовувати ті засоби, що я використовую. Почну я з мульчування ґрунту на грядках. Чим корисне мульчування? Навіщо його проводити? Мульчування – це насамперед захист ґрунту. А гарний ґрунт і якість його – це наш врожай. Мульча – це природний захисний шар, який ми вкладаємо на землю між рослинами або навколо, довкола них. І мульча підстілка, яка потім або перегниває, перепріває і стає гумусом, добривом, яке теж дуже корисне ґрунту і корисне рослинкам. Мульчую для того, щоб волога не випаровувалася в спекотні дні, щоб не росли бур'яни, щоб при дощах не вимивалися поживні речовини. І тому, у кого є можливість, у кого невеличкі розміри грядки, як оце в мене, то потрібно мульчувати ваш ґрунт. Я вам зараз покажу, що я робила з ним і як я це робила. Можна мульчувати всім органічним. Це може бути і солома, і скошена трава. Але треба пам'ятати, що скошеною травою треба косити траву на мульчування, коли вона ще не зацвіла і коли нема ще насіння, а то тоді засієте бур'янами всю вашу грядку. А що потрібно пам'ятати при мульчуванні соломою, це те, що солома вбирає з ґрунту теж поживні азотні ці добрива, тому бажано раз в 10-14 днів підживлювати ваші рослини, які мульчуєте соломою, азотним добривом. Я використовую або курник, або курячий послід, десь раз в 10 днів я під корінь проливаю цим добривом пів літра на 10 літрів води, підживлюю, і рослини не втрачають азотного добрива, яке необхідне, як і любі інші добрива нашим рослинкам.
Отак виглядає моя замульчирована грядка огірків. Я клала не дуже товстий шар соломи, але достатньо для того, щоб замульчирувати гарно було рослинки. Тому я раджу вам це робити, якщо у вас є така можливість. От. Далі, оглядаючи свої рослини, я побачила такий бліднуватий колір листочків. З свого досвіду я знаю, що в такому вигляді це рослинці не вистачає магнію. І я буду ввечері додавати мінерального добрива сульфат магнія. Одна столова ложка на 10 літрів води не холодної, я буду підливати приблизно по 1 літровій банці під корінь, під кожний кущ. Якщо моя інформація корисна, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я вам бажаю гарного здоров'я, мирного неба нашій Україні, гарних врожаїв. До побачення!